Ви відрізали гниль на груші або на яблуці і думаєте, що все чисто. Це ілюзія безпеки. Бо як тільки фрукт чи овоч починає гнити чи вкривається пліснявою, там уже працюють цвілеві грибки, які виділяють мікотоксини. Це отруйні сполуки, які проникають вглиб продукту. Ви їх не бачите, але токсини там є. Мікотоксинів декілька видів, і вони можуть руйнувати печінку, викликати її цироз та провокувати рак стравоходу, шлунку, печінки, пошкоджувати нирки і мати ряд нейротоксичних ефектів, таких як головний біль, тремор і слабку пам'ять, а також бути причиною отруєнь чи алергічних реакцій. Навіть якщо ви відріжете з запасом, токсини нікуди не зникнуть, ні при варінні, ні при випіканні, бо вони термостійкі. Будь-який фрукт чи овоч, як тільки починає гнити чи вкривається пліснявою, це вже не їжа і користі з неї не буде. Ваш організм – це не поле для економії чи експериментів. Бережіть його. Бажаю міцного здоров'я!